Здоров'я бажаю, панове танкісти, і сьогодні у нас в гостях легендарна машина. Машина, яку колись хотіли всі, можливо, і зараз ще деякі хочуть, у кого немає. І це французький преміумний середній танк 8 рівня Бураск. Також є у нас копія Miel, це ідентичний танк. Знову ж таки, для чого у нас Wargaming продовжує робити копії танків, не зовсім зрозуміло. Бураска можна було отримати за марафон, можна було придбати за реальні гроші. Чи продавався він за голду, я уже і не згадаю. А Miel випадав у нас з коробочок. І знову ж таки не пам'ятаю з яких. Ну, два танка є повністю ідентичні. І сьогодні ми говоримо про обладнання, про навички екіпажу, про польову модернізацію і робимо повний огляд броні. А перед тим як почати, хочу попросити тебе поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар під даним відео для того, щоб підтримувати та розвивати нашу українськомовну танкову спільноту на Ютубі. А ми по традиції починаємо. Першим у нас польова, перший слот мінус від штрафу до критів, другий слот не ставимо нічого. В третій слот також в ідеалі не ставити нічого, але я ризикнув та поставив плюс до скритності. Пізніше поясню чому. І четвертий слот ми ставимо слот під розвідку. І погнали дивитися збірку обладнання. У мене їх дві. Перша основна збірка на 95% боїв — це у нас вентилятор, зведення та стабілізатор. Як бачу, тут по wot плюси рекомендується ставити в найпопулярніших збірочках приціл, але я все-таки раджу вам не ставити приціл та поставити зведення, тому що точність в цій грі — це поняття відносин. Ну і друга збірка, яку я використовую на всяких малинівках, прохірівках, перепрошую, або інших відкритих картах, це збірка на насвіт, це оптика, комприбор в слот і малошумна система вихлопу. І саме тут мені в ідеалі пригодиться польова модернізація на плюс до скритності. Ми маємо дуже гарну скритність саме в стоячому режимі, це 52%, ну і звісно 42% ми маємо в русі, тому що це середній танк і в нього маскування в русі падає, що в принципі досить таки непогані показники. Ну, основна збірка це є ось ця. Також тут обов'язково вам доведеться грати або на full голді, або майже на full голді. Пізніше я вам поясню також, чому ми про це більш детально поговоримо. Зараз говоримо про навички. У нас командир, ремонт, бойове братство, гострий зір, маскування, наставник, практичність, для радиста, пожежогасіння, радіоперехоплення. І тут в мене стоїть не пліч-опліч, а професійний зв'язківець, оскільки на цьому танку можна і навіть треба світити, тому професійний зв'язківець мені тут більше підходить.
Навідник, ремонт, бойове братство, плавне обертання башти, маскування, швидке зведення, майстер зброяр. Для заряджаючого безконтактна боєукладка, інтуїція та поліпшення боєукладки. Механік водій, ремонт, бойове братство, плавний хід, маскування, король бездоріжжя і надійне розташування. Ось такі от у нас навички. І переходимо, глянемо collision модельку броні. Виглядає вона ось так, вона перед нами. І все, що нам тут треба знати, бронебійними нас пробивають будь-куди. І тут ми дивимося чисто заради того, щоб гайд був повноцінним, ми дивимося броню, тут бронебійні пробивають будь-куди, і пам'ятайте, фугасами також пробивається будь-куди. Найбільша броня в цьому танку це от через гармату в маску це 65 мм. Всіх решту випадках, навіть через гусеницю, фугаси будуть пробивати його на вильот. Повна, абсолютно повна відсутність броні, як у якоїсь там ялиночки 8 рівня. І погнали, зіграємо бій і по класиці подивимося, як танк відчуває себе в бою. І по плюсах-мінусах габарити. Танк маленький, танк дуже компактний, в нього чудове маскування. Тут плюс. Подивіться, він дуже і дуже маленький. Він фактично навіть менший за 49-ку. 49-ка – це великий ЛТ. Ну, в будь-якому разі за ВАЗика 132 ми точно менші. Не факт, що нижчі, але менші. По динаміці ми без турбіни їдемо 62 км на годину. Ми цю швидкість набираємо. Набираємо не одразу, але досить таки швидко. Тут по максималці прям супер плюс, враховуючи, ну звісно, тут повинна бути хороша максималка, тому що відсутня броня. Із таких легеньких, чуть-чуть дискомфортних мінусів, це така погана собі швидкість повороту корпусу. Хотілося б, щоб вона була як у ЛТ, а вона така більш СТшна, знаєте? Отак. І переходимо до гармати. Тут у нас барабан на два снаряди. Шкода у нас з одного пострілу 360, з барабану 720 і КД 20 секунд, майже 20, там 19 з половиною, і ми маємо ДПМ в районі 2-200. Це у нас на вентиляторі. Отак тут підставляється ксорчик, даємо йому барабан і ховаємось. КД тут швидке, КД 19-20 секунд. І, знаєте, якщо ви дали одну тичку і заїхали, не переживайте, спокійно жміть перезарядку. Тут можна жати, тут КД дуже і дуже Швидке, не боїмося, не боїмося перезаряджатися на ньому. Ми завжди всюди встигнемо. Звісно, якщо ж на вас летять противники, і ви знаєте, що ви більше однієї не дасте, тоді так, тоді не жміть перезарядку. І подивіться, закинули дві в блеска. І підходимо ми до самого жирного мінуса нашої, до одного із самих жирних мінусів нашої гармати. По-перше, це мінус 6. Пушечка опускається вниз на мінус 6, і це не то щоб мало і не дуже багато, це в першу чергу це дискомфортно. Бачите, одну дали і зразу перезарядка, не боїмося і ховаємося, ховаємося, ховаємося. Краще тут за будинок, напевно, сховатися. Тут у нас хорі, але я боюся, що мене зі заводу прострілять. Там світиться 704. Там світиться 704, і давайте спробуємо йому закинути. Ні, ми попадаємо в маску, і давайте другу туди ж. Здається, теж не пробив. Перший мінус – це базовий бронебійний. Пробиває 190, 1000 летить. Ну, друзі, 190 для підкалібра це прям дуже мало, це прям дуже і дуже люте гівно. 190, особливо, що це підкалібр, погана нормалізація, дуже сильно падає у нас бронепробиття з відстанню, і це прям повний і повний кал. Тут я прям так агресивно їду, піджимаю. Головне, щоб мені тут голову не розбили. Ну, маскування у нас чудове. І, слухайте, 704 там, напевно, не засвітиться. І саме тому вам доведеться тут грати або повністю на голді, або здебільшого її заряджати майже у всіх випадках, тому що 190 це прям погано. Зведення ви бачите перед собою, круг наче не дуже великий, але зведення дуже довге в районі 2,8 секунди, це зі зведенням. Ну і стабілізація теж не найкраща, але в принципі зі стабілізатором більш-менш терпимо, якщо так можна виразитись. І, панове танкісти, 190 це дуже і дуже мало. Але, подивіться, ми навіть не з повного зведення попадаємо. Остання тичка вже була в труп, ми чуть-чуть не встигли, в нас ще один барабан базових бронебійних, ми настріляли 3000, а далі вже піде голда. І голда під калібр пробиває 240, 1250 летить. І цього теж мало, 240 підкаліберний, це справді і справді мало. Тут я побачив вікно, що можна залетіти, дати барабан французу. А для чого я стріляю на автоприцілі, я не знаю. Я колись собі за це голову рознесу, за свої тички з автоприцілу. Ніколи так не робіть. І все. І залишився у нас один простий снаряд, а далі голда. А бій ще треба тащити. І це прям неприємненько. Так, чуть-чуть тут потрібно. Ага, тут прям шпак на нас вилетів. А ми. О, лісовий дух. Шпак дає по нам в землю. Тут треба спочатку забрати лісового духа. Шкода, що ми тут на голді. Ми могли би тут спокійненько бронебійним також наносити шкоду звичайним, не бронебійним, перепрошую, а базовим підкаліберним. Але вони у нас закінчилися. І погнали розбиратися з артилерією супротивника. Ось так він нам дає. Повезло, щоб він нам не влучив прямим. І слухайте, вже є 4300. Потрібно трошечки, не потрібно тут трошечки більше возити звичайних підкаліберних, тому що це такий бій, а таких боїв у вас буде дуже і дуже мало. Знаєте, можна було би на ньому грати на бронебійних, але тут потрібно вміти ловити момент. Ось так він дає каток з уроном. Тут потрібно вміти ловити момент, і ловити його потрібно вміти дуже і дуже добре, оскільки ми зловимо неправильне вікно і вкатимо в противника. Я не встиг, я нажав вистріл, але вистріл не відбувся. І тут, ні, тут ми не повинні програти. І дивіться, ми можемо грати на фул підкаліберних простих снарядах базових, но потрібно вміти їх реалізовувати. Не кожен гравець, я впевнений в цьому, зможе правильно реалізувати цей танк на базових підкаліберних. Здебільшого це можна робити проти шостих-сьомих рівнів. Там і легше противника пробити, і вони такі більш піддатливі, скажімо так, на бронепробиття. Но здебільшого Бураск такий танк, у нього 1250 хп. Якщо ми зробили помилку, в'їхали в неправильне вікно, попали в перехрестку, попали в інші машини, все. Ми дали барабан і ми поїхали в ангар. І так, знаєте, так, до речі, досить таки велика кількість гравців на ньому так грає, викатується, дає барабан і їде в ангар. Ми настріляли 4300, 2300 ми посвітили і здобули за бій 135 тисяч, 136 майже. І знаєте, це мало. Враховуючи те, що ми зробили, по суті, майже 8 тисяч суми, 7 точніше, майже 7 тисяч суми. Це дуже і дуже мало. Тут мало би бути хоча б 160 тисяч. Ми, звісно, нафармили чистими трошечки поменше, ми чуть-чуть тут постріляли голдою, але це дуже і дуже необхідно. І які у нас висновки по Бураску? До речі, що в нас по Бураску? На ньому потрібно не тільки стріляти, на ньому є випадки, коли треба світити. На ньому світити треба, потрібно, але не в кожному бою. Справедливості ради, якщо ви граєте в нубці, граєте проти шостих, ви можете не світити, ви можете тільки настрілювати. В решту випадках вам доведеться це робити. По грі на звичайних підкаліберних снарядах, враховуючи те, що це преміумний танк і нам потрібно фармити в першу чергу, цей танк для фарму нам не підходить, тому що базовий підкаліберний 190 нам не дозволить комфортно настрілювати і фармити. Це одразу мінус, як преміумний танк для фарму відлітає одразу. Ви, звісно, можете спробувати, але ви будете неефективними. Ви не будете ефективними навіть на 50%, оскільки якщо ви будете довбити зі 190 пробиття захиснику в НЛД, ви його ніколи не проб'єте. Це просто для прикладу. А нам потрібно грати з дев'ятками та з десятками. Був би він льготний? Так, питань немає, ще можна якось викручуючи, як змія на сковородці розжареній, можна було би потіти зі 190. Але ми граємо з десятками, нам тут голда необхідна і її тут потрібно возити навіть більше, ніж вожу я. Тому, якщо ви бажаєте бути на ньому максимально ефективним, тільки і тільки голдові підкаліберні снаряди, і то нам їх буде недостатньо для деяких машин. Но в цілому машина приємна і вона імбова. Імбова тільки в деяких ситуаціях, в деяких боях, в деяких сетапах і тільки і тільки в прямих руках. Тому що повна відсутність броні, дуже маленький запас ХП, легко зробити помилку, легко від'їхати в ангар. І знову ж таки світити теж на ньому не вийде легко, тому що габарити не такі, як в легкого танку, ну і звісно маскування в русі у нас менше, ніж у легких танків. Тому щоб максимальний результат на ньому показувати, бути максимально ефективним, це прям потрібно бути досить таки з рівними руками і потрібно бути таким хоча б легким скіловичком, щоб показувати на ньому дійсно круті результати. Но оскільки у нас більшість гравців все-таки середній сегмент, 50% там перемог, ви будете на ньому там, якщо ви, звісно, середній сегмент, не хочу зараз нікого обідати, але, в принципі, якщо гравець ідіот, я йому скажу, що він ідіот, то ви будете робити на ньому не дуже хороші показники. Тому Як танк для фарму – ні. Як танк для якихось максимальних показників, то тільки в прямих руках, щоб бути максимально ефективним. В всіх решту випадках, знаєте, якщо ви на ньому робите 1500 середнього чи 1700, то це не є нормальний показник для цього танку. В свою ж чергу, в свій захист кажу, що я теж на ньому не дуже сильно то і граю. Я граю на ньому всього-навсього в 2750. Я не скажу, що це багато, але не є мало. Ось такий от він бураск. Для фарму однозначно ні, тому що потрібно дуже часто або майже завжди грати на голоді і дуже легко помилитися, і стабільно ми настрілювати на ньому також не можемо. Тому, якщо він у вас є, або якщо ви хочете його придбати, купляйте, але тільки не для фарму. Як преміумний танк на кожен день, звісно ж таки, ні, тому що треба стріляти голдою. Но машина класна, вона цікава, в неї є свої особливості, в неї є свої складності в плані геймплею, но він досить таки приємний. Деколи бісить його оце довга точність, погана точність, перепрошую, довге зведення, але все-таки приємно вийти і дати на 720 з барабану, якщо попадете, звісно. Ось такий от він бураск, ось такий от він Miel, різниці між ними немає. Хочу подякувати вам за перегляд, попросити поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар під даним відео. На цьому у мене все. Здоров'я бажаю, всім удачі і всім ББ, панове танкісти.